Це театр імені Марії Заньковецької. У межах програми «Велика реставрація» відремонтують камерну сцену театру. На це виділили 4 мільйони гривень.
Від початку ми почнемо реставрувати оцей фасад, який тут є разом з балконами. Ви бачите, що там вони є в аварійному стані, і не дай Боже, щоб там щось сталося. Тобто тут все в порядку, вікна і все інше, і подивимося, можливо, ще щось. От, а на наступний рік ми будемо вже відповідно приступати до пивниця, перший поверх, другий поверх. Оце вже ми будемо реставрувати на наступний рік.
Крім реставрації камерної сцени, на будівлі театру потрібно замінити дах.
Заміна даху на цій будівлі – це є надзвичайно важливо. Але поки що фінансування не передбачене для цього. Ми сподіваємося, що у липні нам казали, що буде перегляд фінансування, і якщо ми поміняємо дах на цій будівлі, ми зробимо величезну справу.
Увійшли в цьогорічний перелік великої реставрації ще три замки – Жовківський, Підгорецький та Олеський. Ці три об'єкти належать Львівській галереї мистецтв імені Возницького. Цього року виготовлятимуть потрібні для реставрації документи.
Коли ми говоримо про цю реставрацію, це початковий етап. Це означає, що фактично в більшості випадків на наших об'єктах це буде підготовка складної документації проєктно-кошторисної і затвердження її відповідних установ. Це означає дослідження історичні, архітектурні, навіть археологічні, якщо цього потрібно.
Цього року на ці три об'єкти із бюджету виділили майже 129 мільйонів гривень.
На Підгірці, до прикладу, йде 32. Вони так само, в свою чергу, діляться на костел Святого Йосипа і на сам комплекс, бо там будуть різні роботи. Скажімо, костел Святого Йосипа вже має таку відповідну документацію, вона була ще раніше підготовлена, і можна починати протиаварійні реставраційні роботи. Стосовно Підгорецького комплексу, ми будемо виготовляти, власне, цю складну документацію. Мінімальна сума, про яку говорили вже не один раз, реставрації Підгорецького комплексу, наприклад, 40 мільйонів євро.
На моє глибоке переконання, мала би бути все-таки не тільки профінансована якась там проектна документація, а все-таки виконання робіт. Якщо не реставраційних, то протиаварійних, невідкладних.
До програми «Велика реставрація» відібрали 12 пам'яток з Львівщини. Загалом на конкурс подали 30 об'єктів.
Всі об'єкти, котрі область підтримала і підтримує в тому проєкті, в поданні на велику реставрацію, вони є зараз все одно в опрацюванні. Ми активно працюємо з громадами, з фахівцями, з реставраторами, пишемо програми. Частково ті об'єкти фінансуються вже з обласного бюджету.
І ми маємо надію, що все ж таки той позитивний досвід от такої співпраці при формуванні цієї програми великої реставрації, він дасть імпульс подальшому реставрації всіх тих об'єктів.
Голова Львівської обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Андрій Салюк каже, що велику реставрацію в Україні розпочали неправильно.
Проект «Велика реставрація» мав би починатися не з виділення коштів і не з визначення об'єктів, які треба реставрувати методом там конкурсу поданих заявок, а з відновлення всієї цієї нашої галузі реставрації. В нас, на жаль, за останні років 20 тотально знищена ця інфраструктура, ціла інфраструктура реставрації. Я маю на увазі знищені науково-дослідні і проектні інститути.
Ірина Ферен, Тарас Фомін, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.